Кілька запитань до пані Максуди. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, а ті рекламні вивіски на магазинах, на кіосках, на базарі і в деяких місцях по місту на російській мові. Як ви відноситеся до цього? Це, я так розумію, ждуни сидять там і чекають російського миру цього, чи як воно, вже ж скільки можна, время пройшло і можна вже давно їх поміняти. Хай Ес Бе У наше займеться, покопає там ті, оцих підприємців, там накопає гарно. Це перше запитання. Потім друге запитання ще. Скажіть, будь ласка, хто дає дозвіл на вивішування реклами, всяких реклам, це, поміж, наприклад, біля кінотеатра «Спартак» великий бікборд ви вивісили «Водафон». От. Вони чи гроші за це отримують, чи платять їм хто, чи вони платять комусь. Розкажіть мені, будь ласка. Дякую.
Запитання. Так, дійсно, у нас є таке правило розміщення реклами по, в нашій громаді. Згідно цих правил, будь-хто, хто має намір розмістити рекламу, має отримати дозвіл. На жаль, після деокупації роботи ще по виявленню наявності дозволів чи відсутності цих дозволів на розміщення цієї реклами ще не проводилась. От, на цьому тижні якраз ми спілкувалися з цього приводу. Є у нас такий відділ благоустрою, який ну, здійснює перевірку цього. Тому я дуже сподіваюся, що ми розпочнемо цю роботу, її трошки активізуємо, і розміщення реклами – це додатково гроші до бюджету міста, тому цим треба займатися.